Лавров розповів про нові цілі так званої СВО.
Территориальный вопрос – это неизбежно. Его придется решать, исходить из реалий и так далее.
Валерій Залужний заявив, коли ж, на його думку, закінчиться війна.
Немає людей, які ще сподіваються на якесь диво, на якесь чудо, на якогось білого лебедя.
Путіна закликали захопити Суми, що відповів диктатор.
Уже говорил, что было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границ.
Коли пройдуть наступні переговори між Україною та Росією? Я Дарина Трунова. Коротко про головне на 24 каналі. Росія збирається звільнити усю Україну і не допустить, щоб люди жили за законами Зеленського. Про це заявив кінь Путіна Сергій Лавров. І крім того, на Росії вимагають провести вибори до переговорів, бо немає з ким, кажуть, домовлятися.
Я просто хочу сказать, чтобы не было, чтобы не тратили <laughs> умственные способности на проработку вариантов, которые не очень реалистичны, потому что, ну, представьте себе, Ватикан как место проведения переговоров, ну, немножко это неэлегантно, я бы сказал, когда православные страны будут на католической площадке обсуждать вопросы, касающиеся, ну, устранения первопричин.
Ватиканской версии.
Одна из первопричин – это курс на уничтожение Украинской православной церкви.
Натомість на Росії продовжується шизофренія на усіх рівнях. У Держдумі заявили, що ціль так званої СВО – створити єдину союзну державу, а саме у складі Росії, України та Білорусі. Тобто вони хочуть відновити руський мір, бо Київ – мать городов русских.
Полным решением вот этих целей специальной военной операции является создание единого союзного государства России, Украины и Беларуси. Восстановление русского мира в рамках естественных его границ. Мы все русские. Киев – мать городов русских. Князь Владимир русский. Юрий Долгорукий русский. Значит, Ярослав Мудрый русский и так далее, и так далее. Поэтому мы должны, безусловно, защитить свой русский мир. Иначе, ну, мы можем и страну не сохранить. Для решения этих задач и достижения этих целей, безусловно, нужна мощная, хорошо обученная, хорошо вооруженная армия.
Але це не увесь маразм, який штовхають росіянам на болотах. Путін вийшов із заявою, що Росія планує створити буферну зону глибиною у 15 кілометрів у Сумській та Харківській областях. І так само хоче повністю захопити Луганщину і Донеччину. Це якраз таки цілі їхнього літнього наступу.
Уже говорил, что было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границ.
Наши вооруженные силы сейчас эту задачу решают. Активно подавляются огневые точки противника. Работа идет.
Ну і не варто сподіватися на диво, яке вже зараз поверне Україні кордони 91-го чи 2022 року. Бо поки у противника є сили і засоби наступати та завдавати ударів по нашій території, він буде це робити. Про це заявив екс-головком Валерій Залужний. Він упевнений, що Росія буде воювати ще не один рік.
Про війну і безпеку взагалі. Я сподіваюся, що в цьому залі вже немає людей, які ще сподіваються на якесь диво, на якесь чудо, на якогось білого лебедя, який для України принесе мир, принесе кордони там 91-го року чи кордони 22-го року. І після цього буде велике щастя в Україні. Я хочу сказати за все, що, на мою особисту думку, що поки у противника є ресурси, є сили і засоби завдавати удари по нашій території та робити спроби по таких от окремих наступальних дій, він буде це робити. Приємно це чути комусь або неприємно, але знову ж таки, здатність Росії вести війну буде абсолютно залежати від наявності у неї, перш за все, ресурсів для ведення цієї війни.
Натомість Дональд Трамп хоче ввести мита у 50% на імпорт товарів з ЄС. Він наголосив, що перемовини з Європейським Союзом не просуваються, тому запропонував запровадити їх починаючи вже з 1 червня. Щоправда, мито не стосуватиметься продукції, виготовленої або зібраної на території штатів.
Європейський Союз встановлює численні торговельні бар'єри, зокрема податок на додану вартість, штрафи для американських корпорацій, нетарифні обмеження, валютні маніпуляції та необґрунтовані судові позови, що призводить до щорічного торговельного дефіциту США з ЄС у понад 250 мільярдів доларів.
Звісно, це поганий сигнал не тільки для України, а й для Європи. Про це заявив політолог Вадим Денисенко.
В цьому є глобальна проблема для нас, тому що для нас переговори в трикутнику Україна, США, Російська Федерація в стамбульському форматі, в будь-якому іншому форматі, це, чесно кажучи, найближчим часом це нульова результативність. Для нас набагато важливішим були переговори в трикутнику Україна, ЄС, США, де ми були частиною переговорного процесу ЄС. І от зараз оце загострення для мене є дуже таким тривожним і реально достатньо складним викликом, тому що ми не розуміємо до кінця, як далі себе буде поводити Трамп, чи піде він по тому сценарію, як було з Китаєм, коли він почав вводити там 100% мита, а потім через 2 місяці відкатився і почав знову переговори, чи все ж таки вдасться загладити цю ситуацію. Але це, безумовно, додає дуже серйозної турбулентності всій ситуації, <clears throat> всій тій ситуації, яка є зараз. Тим більше, що давайте не забувати, що Без грошей ЄС ми рухатись далі не зможемо.
Україна та США запустили спільний фонд для відбудови держави. Це відкриває нову сторінку у співпраці між країнами. Про це повідомила перша віцепрем'єрка Юлія Свириденко.
Україна та США завершили всі необхідні процедури для запуску американсько-українського фонду відбудови. Тепер можна офіційно вважати, що фонд запущено. Маємо рівноправне партнерство, яке поважає національні інтереси України, передбачає спільне з Америкою управління та інвестування. Робота фонду орієнтована на майбутнє, в якому США та Україна спільно вкладають у відновлення і розвиток нашої держави.
Німеччина та Єврокомісія домовилися заборонити Північний потік, щоб не дати США та Росії його активувати. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц має намір убити в зародку розмови про відновлення постачання російського газу, повідомляє Financial Times. Він також домовився з Єврокомісією щодо запровадження загальноєвропейських санкцій проти газопроводу. Уряд Мерца цього тижня схвалив запровадження заборони на експлуатацію північних потоків у рамках нового раунду санкцій Євросоюзу проти Росії. Трамп вважає, що він досяг великого прогресу у питанні просування миру, хоча це не справа США, впевнений Трамп.
Це не наша справа, а України і Росії.
A big deal with India. We're doing a big deal with Pakistan.
Ми досягли значного прогресу, але це кривава бійня.
And I said, "What are you guys doing?"
5 тисяч людей гине щотижня.
Somebody had to be the last one to shoot.
Тож ми намагаємося допомогти.
But the shooting was getting worse and worse, bigger and bigger, deeper and deeper into the countries.
І це нас не стосується. Це не наші люди. Це жоден з наших солдатів.
And I spoke to them, and I think I hate to say we got it settled, and then 2 days later, something happens and they say,
Це не наша, це Україна і це Росія. Але якщо ми зможемо врятувати 5 тисяч душ, ми це зробимо.
Також Трамп каже, що був здивований, що у кінці квітня президент України відвідував ПАР та мав там зустріч з президентом Рамафосою. На що президент ПАР відповів Трампу, що таким чином Зеленський намагається залучити якнайбільше країн до завершення війни та мирного процесу.
we are trying to settle Russia, Ukraine.
Я піддзвонив Зеленському. Вони сказали, він у Південній Африці. Я спитав, що, чорт забирай, що він там робить?
Spoke with President Putin for 2.5 hours.
Росія стежила за постачанням зброї в Україну. Для цього встановила 10 тисяч камер у країнах НАТО на переїздах, залізничних станціях та поблизу військових об'єктів. Більшість із них розташовувалися в Україні, аж 80%, у Польщі, також Угорщині та Словаччині. Про це пише The Guardian. Велика Британія закликала приватні компанії, що беруть участь у наданні допомоги, вжити негайних заходів для самозахисту. Путін грає в ігри і неабияк починає бісити американських сенаторів. Там зростає нетерплячість щодо введення санкцій проти Росії. Про це пише журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш. Двопартійний законопроєкт республіканця Ліндсі Грема і демократа Річарда Блументаля зібрав підтримку вже 81 сенатора зі 100. Окрім прямих санкцій, законопроєкт передбачає вторинні санкції і введення тарифу у 500% на імпорт від країн, які купують російську нафту, газ, уран та інші продукти. Передусім це стосується Китаю.
Хоча ми прагнемо миру, нам і супербільшості Сенату стає дедалі очевидніше, що Путін грає в ігри. Якщо ці ігри триватимуть, Сенат Сполучених Штатів готовий до дій. Ми хочемо рухатися вперед, щоб Путін знав, що ми налаштовані серйозно. Він морочить президенту Трампу голову. Нам це не подобається.
За інформацією журналістів, деякі сенатори наполягають на голосуванні за санкції після вихідного дня пам'яті. Цього року він припадає на 26 травня. Україна закликає ЄС до жорсткіших санкцій проти Росії. Київ закликає ЄС вжити радикальніших заходів для ізоляції Москви, а саме конфіскувати активи підсанкційних осіб та передати їх Україні. Крім того, запровадити санкції проти окремих покупців російської нафти. Це може включати навіть вторинні санкції, наприклад, щодо компаній з Індії чи Китаю, які імпортують російську нафту. Натомість ОПЕК плюс обговорює третє велике збільшення нафтовидобутку. Це, звісно ж, призведе до подальшого падіння цін на російську нафту, які західні країни ще й хочуть додатково обмежити. Рішення можуть ухвалити на зустрічі 1 червня. Сам же Трамп заявив, що Путін не припинить війну, бо вважає, що той перемагає. Про це пише The Wall Street Journal. Це вперше пролунала подібна така вигадка з вуст Трампа. Хоча за день до розмови з Путіним президент США говорив, що може ввести санкції у разі відмови Росії від припинення вогню. Також Трамп оголосив, що направить Рубіо та Келлога на майбутні перемовини у Ватикані. Ну і німецький канцлер підтвердив, що наступний раунд переговорів України та Росії можуть відбутися у Ватикані. При цьому німецький канцлер сумнівається, що подальші переговори України та Росії будуть конструктивними, а війна незабаром закінчиться.
Це, так би мовити, остання земна інстанція, а нам усім залишається тільки сподіватися, що хоча б там вдасться зібрати конфліктуючі сторони для конструктивної дискусії. Те, що ми зараз переживаємо в Україні, викликає у мене певне занепокоєння щодо найближчих днів, тижнів і, можливо, місяців. Поки що немає жодних ознак того, що ця війна швидко закінчиться.
Натомість наші збройні сили показують насправді, на чиєму боці правда і сила, бо невідомі безпілотники майже всю ніч та увесь день атакували російські міста. І перш за все це торкнулося столиці боліт, щоб жителі Московії звикали до звуків вибухів. Навіть банки пропонують росіянам страхувати нерухомість від атак БПЛА. Але росіяни кажуть, уже й самі ожидають з нетерпінням атаки.
Летит где-то. Ожидаем.
За інформацією Центру протидії дезінформації, є влучання в об'єкти військово-промислового комплексу у Московській області, Тулі та інших регіонах. Найбільше БПЛА збили над Орловською областю. Там унаслідок атаки загорівся оборонний завод напівпровідників. У Липецькій області через атаку відключали мобільний інтернет. У Москві, Підмосков'ї, Воронезькій і Тульській областях теж спостерігалися перебої зі зв'язком.
Натомість американці хочуть провести фінансовий моніторинг. Уся американська допомога Україні буде проаналізована. Про це заявив Марко Рубіо. При цьому держсекретар США зазначив, що головною метою залишається припинення бойових дій.
Очевидно, що вся наша допомога буде проаналізована. Ми надали Україні надзвичайну допомогу, але ця війна тепер має закінчитися. Немає військового вирішення цієї війни. Вона закінчується лише переговорним врегулюванням, і чим швидше вона закінчиться, тим менше людей загине, тим менше грошей буде витрачено і тим менше буде руйнувань. І це головний пріоритет президента – покласти край війні раз і назавжди.
Путін уперше відвідав Курську область після того, як Росія заявила, нібито немає українських військ у цьому регіоні. Кремлівський диктатор відвідав Курську атомну електростанцію. Російське Міноборони навіть повідомило, що під час візиту бункерного область атакували 6 українських безпілотників. Ну і ще під час візиту Путіна один із чиновників Курщини на зустрічі заявив Путіну, що потрібно захопити Суми. І Путін цю ідею не заперечив, а лише усміхався, мовляв, виконуючий обов'язки губернатора Курщини дуже багато чого хоче.
И с вами, как с главнокомандующим, мы победим однозначно.
Поэтому Александр Евсеевич вам говорит, он тоже у него хочет всего побольше.
Ну правильно, так. Ну, как и у вас, и у меня так же. <laughs> Чтобы было побольше, чтобы больше была наша Курская область, сама Россия. Я думаю, так. Спасибо большое.
Двопартійна група сенаторів представила резолюцію, яка закликає повернути усіх викрадених українських дітей до укладення будь-якої мирної угоди про припинення війни Росії проти України. Це перша резолюція у Сенаті з часу приходу Трампа до влади, підтримана республіканцями, яка закликає до дій щодо переговорного процесу з Росією.
Викрадення та русифікація Росією українських дітей демонструє намір уряду Росії знищити українську націю та ідентичність. Сенат підтримує мирне та справедливе завершення війни в Україні та закликає повернути всіх українських дітей, викрадених урядом Росії, до укладення будь-якої мирної угоди.
Більше не проблема США. Така нова позиція Трампа щодо війни Росії проти України. Про це пише New York Times. Трамп змінює курс та залишає шанс для ведення бізнесу з Росією. Це створює глибоку тріщину усередині НАТО між американцями та європейцями, де останні продовжують санкції. Телефонна розмова Трампа і Путіна лише підтвердила, що США вмивають руки, але єдине, що залишається для України в плюс – санкції, запроваджені з 22-го року, та обмін розвідданими з Україною продовжиться. Також видання «Політіко» пише, що адміністрація Трампа виступила проти включення у заяву Групи Семи обіцянки подальшої підтримки України та фрази про протиправність розв'язаної Росією війни.
Через це якраз таки міністри фінансів G7 стурбовані позицією США. Крім того, у Вашингтоні хочуть уникнути опису нападу Росії на Україну як протиправного вторгнення. Ну а Україна просить ЄС ввести вторинні санкції проти покупців російської нафти, зокрема проти Індії і Китаю, та арештувати російські активи і ввести санкції щодо деяких покупців російської нафти. Також Україна закликає ЄС розглянути можливість використання принципу більшості під час ухвалення рішень щодо санкцій, щоб не допустити блокування окремими державами-членами заходів, які в іншому разі потребують одностайного ухвалення. Натомість Сенат США готовий винести на голосування законопроєкт про санкції проти Росії, якщо найближчим часом не буде досягнуто прогресу у переговорах щодо війни в Україні. Про це заявив сенатор Ліндсі Грем. Він також наголосив, що за політикою США у війні в Україні спостерігає Китай, і це вплине на майбутні плани лідера КНР.
Якщо наступні кілька днів будуть такими ж, як останні кілька місяців, тоді ви можете просто розраховувати на те, що ми рухатимемося далі, бо я вважаю, що наш обов'язок – спробувати допомогти світові покласти край цій війні. Я не прагну принизити Росію, але я прагну переконатися, що війна закінчиться так, щоб не розпочалася нова війна. Якщо ми не зробимо цього правильно в Україні, і світ зрозуміє, що Путіну це зійшло з рук, це буде ще гірше. Це буде гірше, ніж Афганістан.
Натомість Росія має надіслати США умови того, що їм буде потрібно для досягнення припинення вогню з Україною. Про це заявив Марко Рубіо. Каже, тоді в них буде більше розуміння розрахунків Путіна.
Наскільки ми розуміємо, росіяни збираються написати умови, які вони вимагатимуть для того, щоб досягти припинення вогню, що потім дозволило би провести більш широкі переговори.
Президент України Володимир Зеленський поспілкувався по телефону із президентом Франції Макроном і прем'єром Британії Кіром Стармером. Обговорили, як реально забезпечити припинення вогню і рух до тривалого миру.
Продовжуємо підготовку рішень у межах коаліції охочих. Усе стає більш практичним. Обговорили підтримку нашої армії, оборонну співпрацю, наше внутрішнє виробництво зброї в Україні. Звісно, детально обговорили відносини та координацію зі Сполученими Штатами.
Ну, а Європейський Союз вирішив скасувати економічні санкції проти Сирії. Про це написала топ-дипломатка ЄС Кая Каллас.
Ми ухвалили рішення скасувати наші економічні санкції проти Сирії. Ми хочемо допомогти сирійському народу відбудувати нову інклюзивну та мирну Сирію. ЄС завжди підтримував сирійців протягом останніх 14 років і продовжуватиме це робити.
Франція відправила розвідувальний корабель для перевезення російських тіньових танкерів у Балтійське море. Французькі ВМС вперше направили до Балтійського моря судно, яке буде перехоплювати радіосигнали, пов'язані з діяльністю Росії. Про це пише Більд. Китай підтримує усі зусилля, які спрямовані на досягнення миру та припинення війни в Україні. Про це заявила речниця МЗС Китаю Мао Нін. Так вона прокоментувала розмову Трампа з Путіним.
Ми підтримуємо прямий діалог і переговори між Росією і Україною, а також політичне вирішення кризи. Ми сподіваємося, що всі сторони зможуть досягти справедливої, довготривалої та обов'язкової до виконання мирної угоди, прийнятної для всіх сторін, шляхом діалогу та переговорів.
Сам же Трамп розповів, що може вийти з переговорів, санкції проти Росії не вводитиме і обурений, чому Путін так сильно поважає Меланію, а не його.
Путін щойно сказав, що дуже поважає мою дружину. Я сказав: а як же я? Ні, їм більше подобається Меланія. Це було непогано. Не знаю, чи це було добре. Я змирився з цим. Зі мною усе гаразд.
Путін отримав те, що хотів. Трамп відкрив Росії дорогу для посилення військового тиску на Україну. Про це пише The Moscow Times. Розмови про здатність припинити війну в Україні за один день, мистецтво великих угод та силу особистості Трампа можна забути. Під час третьої телефонної бесіди з Путіним президент США не чинив тиску на співрозмовника з метою просунути вперед процес мирного врегулювання в Україні. Натомість Трамп та його адміністрація демонструють готовність вмити руки, що дає Путіну можливість посилити військовий натиск. В цілому ж, після розмови Трампа та Путіна європейські лідери були, м'яко кажучи, шоковані словами Трампа. Про це пише Financial Times, але все ж висловилися більш стримано у публічній площині. Глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн подякувала Трампу за невтомні зусилля з метою досягнення перемир'я в Україні.
Важливо, щоб США залишалися залученими до цього процесу. Ми продовжуватимемо підтримувати Володимира Зеленського у досягненні тривалого миру в Україні.
Ну а фінський президент Олександр Стубб зазначив, що лідери обговорили мирні переговори між Україною і Росією, припинення вогню та кроки на шляху до справедливого і тривалого миру.
Важливо продовжувати тісну координацію між Сполученими Штатами та Європою. Фінляндія продовжує підтримувати незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Ну і так само аналітики Інституту вивчення війни пишуть, що Росія може висунути жорсткіші вимоги, якщо Україна піде на поступки. Під час переговорів у Стамбулі російська делегація вже заявила про наміри захопити Харківську і Сумську області, а також вимагала передати Росії повний контроль над Луганською, Донецькою, Запорізькою та Херсонською областями. Аналітики зазначають, що Москва використовує тему переговорів як інструмент тиску на Україну та Захід.
Натомість Росія не планує завершувати війну і модифікує шахеди. У безпілотники почали встановлювати нові комбіновані 90-кілограмові бойові частини. Вони мають комбіновану кумулятивну, уламкову, фугасну та запалювальну дію і є набагато небезпечнішими.
Такий шахед, він може пробивати поверхи, він може пробивати певні укріплення при вибуху. Тобто там більша сила руйнівна закладена. Це як по цивільних об'єктах ворог може працювати, ну, будемо казати, більше вбити цивільних людей. Вони це роблять і роблять часто, і пускають їх по цивільних будинках, коли потрібні жертви для залякування українців. Але, ну, звісно ж, шахед, в принципі, росіянами задуманий так само був, як і зброя не тільки терору, але й зброя військового характеру. Його ефективність, правда, в малих кількостях пусків вона сягає 10-15% саме військова ефективність. Тобто малий відсоток влучань по запланованих російських цілях відбувається. Тут вони пішли на масовість, вони виготовляють більше, більше пускових майданчиків і більша кількість, знаєте, оця тактика ройових нальотів, це виключно для того, щоб підвищити коефіцієнт можливого пробиття систем ППО українських. Виключно для цього. Тобто шахед лишається неефективною військовою зброєю, але цю неефективну зброю за рахунок масовості намагаються зробити більш ефективною і більш вибуховою.
Ну і на цьому в мене все. Дякую вам, що дивитесь. Пишіть свої думки щодо почутого і побачимось в ефірі 24 каналу.